Давай так, подальше. Ні, подальше не.
Угу. Окей. Кость, як тобі привіт?
Привіт.
Е, як тобі перший день е, четвертьфіналів? Чи думав ти, що так буде просто Vitality?
Ну, мені здається, що будь-якої людині здавалося, що для Vitality це буде е, легко. І це було два нуль. Були якісь шанси після першої половини на мапі де Vertigo, але а, після другої все стало, ну, все стало очевидно. А, тобто для Vitality всі, е, все easy, і ти сам, і всі глядачі бачили е, тут, ну, зараз трибуни не повно, але ви бачили вболівальника в Vitality. І з такою підтримкою, з такими фанами, з такими вболівальниками, ну, програти Into the Breach, це коли в тебе в складі ZywOo, це дуже-дуже важко.
А як ти думаєш, британцям не вистачило досвіду, щоб трошки пободатися сильніше з Vitality?
Британцям не вистачило іншого суперника, не, не такого потужного. Тобто, ну, я, я не знаю, що потрібно було статися, щоб британці а, взагалі а, виграли Vitality на їх рідному мажорі. Ну, тобто, це, це просто даність, це факт, це життя.
Так, завтра у нас Monte. А розкажи, будь ласка, чи у вас підтвердилось те, що ви запланували, що плануєте взагалі з українськими фанатами?
А, так, о тринадцятій тридцять буде збір а, біля, як це, біля виходу Grand Hall, а, буде з усіма вболівальниками складу Monte, і ми всі зберемось і десь тут поспробуємо, ну, якось організувати м, а, фан-зону.
Фан-зону, так, так.
Фан-зону, саме так, саме так. І я вже, а, ну, до мене підходили, ну, так, багато людей, може, людей двадцять, і всі вболівають за Monte, і всім дуже сподобалася ця ідея а, зібратися разом. Тобто всі анонси будуть, будуть сьогодні в і Т Г Monte, і Т Г Майнкаста. Ну, тобто всі, хто захочуть, вони це можуть зробити. Прийти і разом з нами, так, спільнотою а, вболівати за Monte.
Ну, Players теж буде.
І Players також буде, саме так, саме так. Тобто я сподіваюся, це буде непогано, це буде цікаво і все буде добре. Я перепрошую за свою українську мову погану, але, ну, але як є.
Е, фінальне питання. Предікти на завтра. Складні, складне питання, враховуючи те, за, за кого ми всі вболіваємо, але все ж таки.
Ну, Monte і GamerLegion, якщо казати відверто, це п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тобто GamerLegion зараз дуже потужний супротивник, і якось недооцінювати його – це помилка, помилка.
Тобто не потрібно це робити, це буде, ну, може, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, тому що, ну, в Monte багато ігор зіграно, і вони знають, за що вони будуть тут, тут грати. Ну, і я очікую просто перемогу Liquid завтра, тому що Liquid на таких стадіях турніру, як показує практика, відчувають себе дуже непогано, і вони, вони також, також знають, за що грають. Тобто будемо вболівати за Monte, в них трішечки більш шансів. Ну і Liquid, Liquid, я очікую перемоги від них.
Дякую тобі.
Нема за що, слава Україні!
Героям слава!